З вами Наталя Миколаївна. Ми сьогодні працюємо із темою форми земної поверхні. Земна поверхня дуже різноманітна. На ній можуть бути різні підвищення та заглибини. Основними формами земної поверхні є рівнини та гори. Користуючись малюнками, поясніть, що таке рівнини та що таке гори. Подумайте, де зручніше прокладати дороги, зводити будинки, займатися господарством. Та чому? Рівнини – це великі ділянки суші з майже рівною поверхнею. На рівнинах можуть бути невеликі підвищення, вони називаються горби, та заглибини, які називають яри і балки. Звичайно, будувати будинки, зводити якісь споруди і жити зручніше на рівнинній місцевості. Користуючись малюнками, порівняйте, будь ласка, яр і балку. Чим вони подібні між собою, а чим відрізняються? Гори. Гори – це ділянки суші з нерівною поверхнею, які значно підняті над земною поверхнею. Гори можуть бути поодинокими, але здебільшого вони розміщені рядами, які називають гірськими хребтами. Користуючись малюнком, давайте порівняємо горб і гору. Подумаємо, чим вони між собою схожі. Погляньте, будь ласка, горб і гора. Висота горба до двохсот метрів, висота гори понад двісті метрів. Дивимося, вершина гори знаходиться високо дуже. Так, вона може бути навіть засніженою. А висота горба, звичайно, вона нижча, але і горб, і гора мають вершини. Схили. Схил горба, він пологий, більш пологий, а схил гори, він більш такий прямий. Наступне дивимося. Гора і горб мають своє підніжжя.
Рівнини та гори – це основні форми земної поверхні суші. На рівнинах можуть бути горби, яри та балки. Гори можуть бути поодинокими або простягатися гірськими хребтами. Якщо вам доводилося бувати в горах, поділіться своїми враженнями. Спробуйте намалювати на листочку саме гори, які ви бачили або якими ви їх уявляєте. Якою є земна поверхня у твоєму краї? Рівнинна чи гориста? Подумай, чи є у твоєму краї горби, яри або балки? Давайте з вами підведемо підсумок. Сьогодні на уроці я дізналася чи дізнався, я виконувала чи виконувала завдання. Тепер я зможу. Будь ласка, обери емоцію, яка позначає твій настрій на сьогоднішньому уроці. Дякую за увагу! Ви гарненько попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок та побачити наше наступне відео. Бувай, до зустрічі!